Так, Славута. дві тисячі п'ятий рік. Самолёт. Ось такий самолёт. Темно трохи, нічого не видно. А більш-менш. Е, по роботі що будемо робити? Е, надо зробити, щоб відкривалася ця дверка центральним замком. Всі відкриваються, ця ні. Відкриємо капот, покажемо, що там робиться хоч. Хтось приїхав, сигналить. Е, тормоза будемо дивитись, прокачувати, міняти задню трубку, праву тормозну її немає. І подалі займатися Славуті по ходу діла. Надо буде неї розтонувати в боковій ці. Власник не хоче. Будемо далі дивитися. Так, пішов дивитись, хтось приїхав. Так, приїжджали, там поміняли фільтр воздушний на ладу. Та й все. Дві минути, раз, два, открутили, закрутили це. Так, по Славуті. Зараз знімаємо карту. Глянемо, що там таке, що не, не працює замок і немає. От. Поставити треба таку штучку назад. Все вона випала. Зараз відкриємо. Ось. Відкриємо зараз. Да. Поставимо, глянемо, хоч що там на монету поставлю. Розібрати тут не важко. Заколхозили один саморез, закрутили і тут на пуклях в бік зсунув, да і все, да і пукля вилізла. Зараз відкрутимо ці саморези. Саморізики. Ось знімемо цю. Ось все. Да і все, да глянемо, що там з актуа... ак... актуатором. Електрозамком. Так, тут вже наколхозили сто п'ятдесят саморезів. Зараз ще тут ось відкрутимо. Ось одненький. Всередині там в ручці. І карта зніметься. От такою вона і знялась. А тут і капець. Що це воно таке страшно тут? Щось горіло чи що? А розплавилось від сонця. Ось актуатор стоїть. Хтось його приколхозив.
Як-небудь його треба прикрутити. А чи то він взагалі працює, чи ні, то невідомо. Да, працює. Актуатор працює, ось вискакує. Мав би бути цей центральний, а він не центральний. Він так само на два провода. Ми його десь тут поставимо. Та й все. Місця хватає, де втулити його. Дирочку просверлимо, да втикнемо його. Хтось сверлив, щось колхозив. Все. Дюрка. Дверка ціла хоч чи ні? Ага, дверка ціленька. Гарненька машина залята була. Мабуть, колись. Так, ладно, робимо. З приводу замка центрального. Поставило його от сюди. Ідеально стає, не заважає опустити скло. Чітко. Спочатку стояв він ось тут. Скло до кінця не опускалось. Було незручно. Тут працює ідеально. Закриває. Ось зараз закрило. Відкриває. От. Самий нормальний варіант. Не чіпає, спокійно скло опускається, тут він не підходить. Дверка закривається. Суперськи. Зараз покажу. Все. Так що можна ставити тут. Набагато краще, ніж тут, десь там тулять їх непонятно куди, щось тут, там. Неудобно. Саме краще тут. Ось, все. Він стоїть закріплений, тут тримається, все чітко. Без всяких проблем. Все, збираємо карту, ставимо назад. А, і по карті. По карті ще. Що по карті? А, просто треш. Е, чому сверлять дирки, цепляють карту на саморізи? Важко купити декілька пуклів, поставити на рідні. Не розумію. Ну, колхоз. Не розумію, що так, ну. Так і так, так і буде. Все, зібрали. Оцей колхоз з цими саморезами, це просто, блін, якийсь ужас. Так, все чітко витирається.
Телепається щось. Все, замок працює. Супер. Машина закривається.